Я вітаю вас усіх, і дорослих, і малих. Зима чарівниця у гості прийшла, веселощів різних я вам принесла. Приходить узимку святий Миколай. Бажання йому ти своє загадай. Дітки, а ви вже написали листа святому Миколаю? Тоді покладіть його на віконце, а маленький служка Миколая, горобчик, прилетить, збере ці листи, покладе у торбинку і віднесе святому Миколаю. Бо ви всі були слухняні, чемні, розумні, тому ви всі-всі отримаєте подаруночки. Малята, а чи не хотіли б ви потихеньку, по секрету подивитися, підгледіти, що там відбувається у світлині Миколая, як він готує подарунки? Хотіли б? Тоді я пропоную зробити таке. У мене є чарівне люстерко. Якщо подивитися в нього і сказати потрібні слова, то ми побачимо, що там відбувається у світлині Святого Миколая. Давайте повторимо ці слова. Послухайте. Чари, чари, чарування, наше виконай бажання, таємницю відкривай і роботу починай. Давайте ще раз повторимо. Чари, чари, чарування, наше виконай бажання, ти роботу починай, таємницю відкривай. А тепер давайте всі разом з чарівною паличкою. Чари, чари, чарування, наше виконай бажання, ти роботу починай, таємницю відкривай. Діти, це Антипко. Що він робить?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Оце я молодець, знайшов. І мішочок знайшов, повен подарунків. Ой, усе моє буде, усе моє буде.
Смаколики тут є. І машинка тут є. Ой, цукерочки, цукерочки. Все моє. Оце я молодець, Антипко, молодець. Поки Миколай не бачить, а я зараз усе заберу собі, заберу собі усе. Моє, все буде моє.
Що ти робиш, Антипко? Ти хочеш, щоб діти залишились без подарунків на свято? Не займай мішка. Геть іди.
М. Що ви мені можете зробити? І нащо дітям подарунки? От солодкого зуби випадуть, а іграшки мені потрібні. А ви без подарунків. Ось так. Ну, що ви можете мені зробити? Аж нічого, аж нічого, аж нічого. Подаруночки заберу собі, а дітки залишаться без подарунків, без подарунків. Бо діти всі погані, неслухняні, їм різочки треба, а не подарунки. Угу. От так.
У нас є чарівні двері. Ми їх відчинимо і до тебе доберемося.
Двері є. А чи пройдете ви ще в них? Це ми побачимо. Побачимо.
Дітки, треба виправляти ситуацію і зупинити бешкетника Антипка. А то він забере всі подарунки і діткам нічого не залишиться. Як нам його зупинити? Треба зайти ось у ці двері. Ну ж бо рушаймо. А що таке? А двері не відчиняються? Це, мабуть, уже Антипко перешкоджає нам. Що робити? Треба заспівати разом пісню-повторялочку, і двері відкриються. Тож давайте заспіваємо. І батьки теж підтримуйте нас.
До маляток, до маляток, Миколай, Миколай, ти на свято, ти на свято, завітай, завітай, принеси, принеси миру, миру, просими, просими,
Щиро, щиро, принеси, принеси миру, миру, просимо, просимо, щиро, щиро. Ми старались, ми старались, не на спіх, не на спіх, помагали, помагали, краще всіх, краще всіх, принеси, принеси миру, миру, просимо, просимо, щиро, щиро, принеси, принеси миру, миру, просимо, просимо, щиро, щиро. Подарунки, подарунки, як завжди, як завжди, під подушку, під подушку, поклади, поклади, принеси, принеси миру, миру, просимо, просимо, щиро, щиро, принеси, принеси миру, миру, просимо, просимо, щиро, щиро.
Щось на світлину Миколая зовсім не схоже. Співають пташки, квітнуть квіти. Та це ж весна, діти! А хіба весною приходить святий Миколай? Ні. Це знову нас Антипко плутає. Дивіться, Антипко ще й дражниться. Нічого, ми зараз тебе спіймаємо. Треба спробувати іще раз відкрити двері. Може, тоді нам пощастить? Давайте всі разом скажемо такі слова. Щоби двері відчинять, треба так чи ні кричать. Всі разом. Щоби двері відчинять, треба так чи ні кричать.
Грати любите, малята? Тож давайте починати. На увагу, наша Покажіть свої знання. Якщо взимку не буває, ви скоріше тупайте. А коли все навпаки, голосно поплескайте. В сніжки граєте узимку. Гриби збираєте в корзинку. На санчатах ви катаєтесь? А у річці ви купаєтесь? Лижі будем діставати, а кораблики пускати. Шубки треба одягати. Чи підемо загоряти? На каток час вирушати. На клумбі квіточку саджати. Ялинку будем прикрашати, а малину всі збирати. А зиму любите ви як? Покажіть скоріш ось так.
Сонечко припікає. Як спекотно! Та це ж літо. А влітку Миколай не приходить. Це знову Антипко бешкетує. А ось і він, дивіться. Нічого, зачекай, ми до тебе доберемось. Ну, що ж робити? Будем двері відчинять, будем разом танцювати.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо, вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, Хай настрій тут не спить, і день крокує дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всі співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла.
Прийшла дівчина до хати, почала хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку все вдягнула. Діти, що це? Вірно, це осінь. Восени теж Миколай не приходить. Давайте ми спробуємо відгадати осінні загадки, і тоді, може, злі чари розвіються. Слухаємо уважно, відгадуємо. А відгадки побачите за допомогою моєї чарівної палички. Листя жовте облетіло, парки і сади укрило. Та поглянь на гілочки, мов горять, немов свічки. Восени зачервоніла рясно-рясно. Горобина. Молодці, діти, молодці. Котиться клубочок, зовсім без ниточок. Замість ниточок триста голочок. Їжачок. Вірно, малята, вірно відгадали. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу й пострибав, якби другу ніжку мав.
Вірно, малята, це гриб. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як пройде дощ, складають. Парасоля. Вірно, дітки. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі. В них гостренькі колючки і зелені кожушки. Вгадали, малята? Це каштанчики. На городі восени сплять ліниві кабани. В них прив'язані хвости, щоб не думали втікти. Це гарбузи, ви вгадали, малята. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді збирає і в дупло ховає. Хто це? Вірно, це білочка. Добралися ми до тебе, Антипко. Ану швидко, отдавай мішок,
Не дам, не дам, моє, моє.
бо перетворимо тебе на жабу. Діти, давайте прогонимо Антипка, будемо голосно тупати ніжками, плескати в долоньки, кричати «Геть, геть, геть!» Давайте всі разом геть, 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 геть.
Ой! Ой! Не хочу жабу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу жабу.
Отак і прогнали Антипка. Тож подивимося, а що там у мішку? Ой-ой, діти, біда трапилася. Антипка таки забрав іграшки із мішка Святого Миколая. І тепер деякі діти можуть залишитися без подарунків на свято. Як же зарадити цій біді? Я не знаю. Може, ви знаєте?
Що, що? У вас є іграшки, зроблені своїми руками? Яка чудова новина! І ви погодились би поділитися ними із іншими дітками, щоб ніхто на свято не залишився без подарунка. Ви згодні? Дякую вам. Тоді треба додати ваші іграшки у мішок Святому Миколаю. Давайте скажемо такі слова. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаю чарувати. Миколаю у мішок летіть іграшки діток. Давайте всі разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаєм чарувати. Миколаю у мішок летіть іграшки діток. Мішочок повний. Справу добру ми зробили. Сили злі перемогли. І тепер без подарунків вже не будуть дітлахи. Тож давайте святкувати, будем разом танцювати.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
До побачення, малята! Чи сподобалось вам свято? Я до вас іще прийду, новоріччя принесу.